Половина, як не більше, інтелігенції вивтікала. Другу частину вивезли на схід. Тут лишилося дуже мало інтелігенції. А все-таки знання і всякі ті, то в них було. Так що то було досить так неприємна така ситуація, знаєте, люди, щось їм ще почало подобати в большевиків. Але, правда, було спочатку дуже тяжко, бо, наприклад, так, черга раненько треба було ставати за хлібом. Картка. То я діставала такий його кусочок хліба, таке то було мокре, паскудне, знаєте. Ну, але то по дві години ми стояли в черзі за хлібом. Як щось тут такий магазин привозили, щось таке ліпше, то також черга колосальна. То навіть до смішного доходило. Я з Москви, бо я вже потім, як працювала, то я їздила в Тольятті. То Ставрополь, тепер Тольятті. Ми там будували, проєктували і будували ту електростанцію велику. І нас посилали там на по місяцю ми сиділи. <clears throat> То я через Москву, я їхала сюди, то я везла кілограм, два кілограми бананів. Така меція в Москві купила банани на кожному кроці. Взагалі тяжко було так і морально, і, і матеріально дуже було тяжко. Ми фактично жили, як бабця мала аж чотирнадцять, що то були, рублів пенсії. Мама не мала зовсім. Як то є. Тато помер, мама могла мати за, по, по татові, бо мама працювала тільки до замужем, потім лишила, мама була вчителька. Так мама поїхала до Яворова, і там боялися дати мамі довідку, що тато працював в гімназії. І, то, я не знаю, і так ми, мама не, не мала ніяких грошей. То, що я мала стипендію, і бабця тих чотирнадцять, так що було прикро. Ми тримали на тут дітей всяких, так, щоб вони ходили в інститут, знаєте, що жили, те щось нам там давали, і так ми тягнули. Випродували з хати все. Меблі продавали, всякі такі річі продавали, дуже багато всього. Так що, але якось пережилося. Пережилося, і тепер маємо свою державу.